Так, ми зараз знаходимося в магазині, який я так і не знаю, як називається. Дунелм, Данелм, якось так. І ось я дивлюся на ці пуфи. Я просто на них дивлюся. Мені подобається, як вони виглядають. Ну, не сама е, текстура, а форма. І ось ці особливо мені подобаються, і ось цей особливо плетений. Подивіться, який він. Я просто хочу, там наша подушка є, крісло з наповнювачем з кульок, і воно вже розвалилося. Я хочу щось такого подібного зшити, запхнути туди, щоб воно таке було щільне, начебто стільчик для того, щоб сидіти. Одним словом, дуже зручно і мені подобається, як виглядає. Цікаво, скільки ж він коштує, саме цей. Ті то з тканин коштують тридцять дев'ять фунтів. Ага, а ось ці, ну, приблизно ось сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, десь так. Ось така в мене ідея. Я так запам'ятовую, дивлюся, знімаю. А ми сьогодні візьмемо ось цю корзину для брудної білизни дітям у ванну. А з ванни я заберу той київський, київську корзину, що з металевих прутів, тому що треба їх їздити прибирати. Сьогодні прекрасний день. Ми всією сім'єю йдемо на прогулянку в парк. Пішки, не на машині. І зайшли в Bicester Village в туалет. Тут найкращі туалети, в них можна жити, вони такі чисті, такі гарні. Тут дуже дорого, якщо щось купляти. <laughs> Тому ми просто проходимо повз, йдемо в парк. Погода шикарна. І дуже багато народу, як ви бачите. Капець. Це всі люди приїжджають сюди з різних країн зробити покупки. Втекла. Білка втекла. Дивіться, яка тут у нас осінь. Таке гарне дерево. Жовтіє. Супер. Класно, хочеться так пройтися. Пошмурхати листям. Головне не вступити в міну.
Барбершоп. Це не працює, але бачите, як прикрасили тут вітрину. Ось. І подивіться, яка тут ця. Ось так, начебто, ось так прямо дивишся, дівчина, а ось так трошки в сторону. Череп. Череп. О, дівчина.
Череп, череп.
Ось така історія. Ходімо далі?
Угу. Гречки не было.
Нема гречки. Льоша зайшов в польський магазин, а гречки там нема. Ми прийшли в Газпарк. Я тут побачила такий колодязь. Цікаво, що там. Нічого, він забитий. А виглядає класно. Так, мої десь, десь там вже побігли на майданчик. Сподіваються, що увімкнуть воду. Тут такий вод, водний майданчик. Але я думаю, для води вже занадто холодно. Хоча, хоча хто знає. Ой, як я люблю це дерево. Такого східного формату, червоного кольору. Просто прекрасно. Правда? От, до речі, минулий раз я ось цього не, не побачила. Що це таке? Щось це для коней, не знаю. Якась лопата. Нічого не написано. Хм. Це металеве, тобто, може, це якийсь, не знаю, наче як пам'ятник того, що колись тут було. Може, тут конюшня була колись. І ось поставили таку, такий пам'ятник, щоб нагадувало, не знаю. Wonder, one, the Wonder Rope Maker. Rope – це мотузка. Може, тут мотузки робили? Це теж металеве. Цікаво. Угу. Ось такий у нас смаколик. Не херсонський, але, здається, на цьому тижні буде херсонський.
Вкусно.
Ну, тримаємо так пальчики за Херсон. Так, хочу купити квіти. Дивлюся на ось цю папороть.
Це ми, це, це ми в Lidl приїхали. Тут ще ось такі є, мені подобаються. Але папороть, м, класна. Така зелена, гарна. Ще ось така є. Не знаю, що це за рослина. Називається е, хлорофітум. Хлорофітум якийсь. Ще є алоє вера. Ну, алоє вера щось я не хочу. А ще є ось така красуня, подивіться. Такий пушистик. М'якенька така. Це аспарагус. Не їсти написано. Ну, зараз щось буду обирати. Так, я думаю, що може вона коштує фунтів шість. Ось ця папороть. Є ще ось таке щось цікаве. Адіантум радіанум. Так, ну добре, візьму одну папороть. У мене є ж два горщика вдома. Ну, посаджу і подивлюся, як буде це виглядати. Можливо, наступного разу приїду ще одну візьму. Почнемо з однієї. Так, ось вони, мої горщики по сімдесят п'ять пі. Це дуже-дуже хороша ціна. Це я купляла там, де я зараз волонтерю. В цьому, в Charity Shop. Їх треба вимити, але давайте так, приблизно. Приблизно. Так, зараз зніму папір. Так виглядає красиво. Звичайно, що їх треба з цих горщиків пересадити в нормальні, все тут поприбирати. І ось так приблизно це буде виглядати. Але я не буду на підвіконня ставити, у мене є одна ідея, про яку я пізніше вам розкажу.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with.
Це от єдина земля, що в мене є. В ту, що ми ялинку саджали, не знаю. Чи підійде, чи ні.
I decided to make you mine.
Ой, може туди дренаж кинуть?
I know that's a But how
Набрала ось таких камінчиків, хай буде дренажем трошки.
know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball.
Ну що ж, а для себе я зараз буду проводити експеримент і вирішила все ж таки поставити камеру, щоб вам показати, може вам буде цікаво. Я намагаюся зрозуміти, як мені організувати ось цю кімнату. Це, так би мовити, центральна кімната, де є телевізор, де є диван, де можна сісти подивитися якесь кіно. І ця кімната така сонячна, така гарна. Ну і, звичайно, Pinterest став моїм натхненням. До речі, щойно був килимок, я його скрутила, зелений, він на кухні у мене лежить. Я його випрала, він висохнув у мене на паркані на вулиці, а потім я вже його знову поставила на кухню. Дуже зручно. Ось цей килимок, що з джинсів, я ще не прала, ну він так не брудниться, як на кухні. Ну, може, колись його також, звичайно, буду прати. Так от, що я хочу? По-перше, треба трошки поприбирати, хоча нещодавно я мила підлогу на вихідних і щось вже не дуже чисто, не знаю навіть чому. Запитання. Ну, добре. Хочу передвинути телевізор і он ту тумбу, що телевізор стоїть на ній, під стіну до розетки, щоб прибрати ті дроти, подовжувач, що тягнеться. І хочу передвинути диван. Ще раз нагадаю, що диван ми замовили новий, а ось цей він провалений, тобто з діркою так сідаєш і провалюєшся. Ну, він вже все. Його життя завершується, його потім ми, мабуть, відвеземо на переробку, а будемо користуватися новим. І сподіваюся, новий провалимо не так скоро. А, так от, під'єдную телевізор до цієї розетки, дроти там ці можна скрутити і заховати за телевізор, і нічого не буде видно. Тому чомусь я не знаю, саме дроти для мене якась біль, біль для моїх очей.
А потім хочу диван передвинути таким чином, щоб він стояв не вздовж стіни, а щоб за ним був простір. Наприклад, як на цих фотографіях, що я взяла з Пінтересту, ось диван, позаду стоять квіти, і там можна ходити. Можна просто поставити якусь полицю для зберігання, не знаю, книжок, журналів і так далі. І як ось тут позаду дивана є полиця, але все ж таки я б хотіла, щоб все барахло, що хочеться зберігати, ховалося он за ті дверцята. Наприклад, ось тут, на цьому фото. Або ось такі високі просто горщики з квітами. Хоча ідея класна, але я не думаю, що в нас приживеться. Ну, це такі були ідеї, які я для себе щось бачу. Поки що я не знаю, як це все буде виглядати. Поки що за диван я поставлю ту полицю, що була у нас колись у використанні як полиця для взуття. В літі ми ще її користували, але, на жаль, у нас, чи на щастя, не знаю, взуття більше, ніж вона в себе вміщує, і у дітей та ноги ростуть, і розмір стає більшим. І на цю полицю я її почистила, помила, я поставлю квіти. Ну, я таким чином, щоб просто уявити, як це буде виглядати. До речі, ось ці коробки, це коробка з-під телевізора, там ще буде коробка з-під велосипеду. Це буде вивозитися наступного вівторка, коли приїде сміттєвоз. Ну, ось я ставлю квіти, ну і, так би мовити, відокремлюю ось цей хід, прохід, що йде до дверей, ми їм часто користуємося, від тієї зони, де, так би мовити, можна подивитися кіно. До речі, я жодного разу ще не сиділа на дивані і не дивилася кіно, вона просто немає часу. Ну і ось той кут, там, де стоять коробки, можна було б теж поставити щось зелене. Я не знаю, дерево, пальму, монстеру купити. І, може, пуф ще я зшию. Ну, що буде далі, подивимось, а на сьогодні це все.
I used to worry about my options, worry about my options. Yeah, I used to think too much. I think too much, but with you, I forget my worries. Behind me, they can't touch me now. Yeah, that's how.